Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні моє перше відео про вирощування полуниці. У наступних я розповім вам про те, як я саджу полуницю, які маю сорти і де купую, чим обробляю від хвороб, шкідників. Також ви дізнаєтесь про добрива для полуниці і терміни і схеми підживлення. Тобто все це ви побачите на моїх невеликих грядках полуниці. Сьогодні я розповім вам про те, як у Ютубі можна купити полуницю, як це мені вдалося зовсім задешево.
Підписуйтеся на канал, кому цікава ця тема, і ви отримаєте вичерпну інформацію. Я відповім на коментарі і буду вдячна вам за лайки. Полуницю на своєму городі я мала давно. Я вирощувала невеличку грядочку полуниці, збирала урожай і була задоволена. Але одного разу у Ютубі я натрапила на відео, де молодий хлопець розповідав про те, що він вирощує на своєму городі багато полуниці і гарні сорти. Розповідав про те, що він продає цю полуницю, як він її продає, як розмножує. І була інформація про те, що він продає уже вуса полуниці і продає уже черенки полуниці. І вказував свій номер телефону. І ось я вирішила, що у мене на городі повинна бути сортова полуниця. Ми зв'язалися з ним через Viber. Так, в Viber я йому написала, що я хочу купити у нього полуницю, а це було кінець травня, початок червня. Він відповів, що треба чекати до серпня місяця, до вересня, бо в нього дуже багато замовлень. Він буде спочатку там укорінювати вуса, а потім уже буде продавати. І тоді я його попросила, щоб він мені вислав вуса. Не укорінені, просто нарвав їх і вислав. Спочатку він завагався, але я йому сказала, що я йому заплачу наперед, і як вони дійдуть, це вже буде моя проблема, я не буду мати ніяких претензій до нього. Він погодився, і ми так обговорили це питання, і я заплатила гроші, попросила кожного сорту по 50 штук. Я брала в нього 3 сорти, хоча в нього трошки більше було там сортів. І він мені, нарізавши вусю, замотав у таку мокру ганчірку і вислав. Ось така полуниця прийшла до мене. Йшла вона 2 дні, прийшла ввечері в нас на нову почту, але я її не встигла забрати, тому я забрала її на другий день. І коли я відкрила, ви знаєте, полуниця дуже добре, тобто ці вуса дуже добре збереглися в дорозі, і навіть деякі з них наклюнулися.
Потім я побігла на город, швиденько набрала землі з-під картоплі, де вона в мене росте, ніякої землі, там спеціально торфу я не купувала. Накопала тієї землі, в мене були старі такі стаканчики, я набрала землі туди і натикала ці вуса, поставила в тіньок під дерево і почала поливати. Поливала я ціле літо їх, звичайно, було дуже жарке літо, жара стояла, я слідкувала за тим, щоб полуниця не пересихала. І ви знаєте, на шостий день, я коли витягла один пагін, то я побачила там уже такі корінці. Через 2 тижні уже полуниця мала дуже гарне коріння. Ну, я її висаджувала десь у середині вересня, тому що було дуже жарко, я боялася, щоб вона там не посохла, хоча вона вже гарно укорінилася і навіть я її перетримувала, бо вже коріння вилазило із дирочок цих стаканчиків, але все одно я чекала. Посадила я цю полуницю, вона прекрасно у мене прийнялася, прекрасно, і деякі навіть пустили вуса. А тепер я хочу сказати, що я купувала в нього звичайні сорти, але мені захотілося ремонтантної. І так само у Ютубі я знову ж натрапила на відео, де продавалася вже полуниця не вусами, а продавалася уже розсадою з корінням, з усім. Я запросила теж, чи можу я купити. Мені сказали так, але я в черзі була там 500 якась. Я вже чекала, я бачу, що вже прийшов жовтень, що скоро у нас земля на Чернігівщині замерзне. Тому я зателефонувала тій людині, тій жінці і попросила, що, будь ласка, вишліть уже мені, тому що я не встигну посадити. Ну, правда, вона сказала, що я висилаю в першу чергу тим, хто заплатить наперед, ну, звичайно, без питань, я заплатила. І ви знаєте, я отримала не те, що чекала. Оті вуса, які я отримала, які я за літо виростила, це набагато було кращі саджанці, набагато. Тому не бійтеся, замовляйте, ось це в мене досвід, ну, дуже мені сподобався. Хоча жінка та, яку я хотіла вже ремонтантну полуницю, вона мені сказала, що ні, вусами я висилати вам не буду, тому що це не треба. Ну, звичайно, тому що за вуса я заплатила дуже мало. Він там узяв за кожен там копійки, за кожен пагін, а тут, звичайно, треба було заплатити 15 гривень за саджанець.
Дивіться, які кущики
Полуниці в мене вийшли з тих вусів, які я посадила і купувала буквально за копійки. Ось, дивіться, серединка є, все гарні кущики. І так я посадила на чорне агроволокно. Деякі з них навіть встигли пустити свої вуса. Я їх обривала, щоб вони не виснажували на кущ на осінь. Але ось такі гарні. Полуниця, яку я купувала уже із корінням, кущики, як мені сказали, будуть, і там гарні вони такі все. От подивіться, отакі кущики, ось оце. Бачите? Ось це таке прийшло. Ні, в мене немає нарікань. Абсолютно немає ніяких нарікань. Але я вам хочу сказати, що можна виростити і самому за копійки полуницю із вусів. І не треба переплачувати. Ось бачите, вони ледве виглядають із оцих вирізаних мною оцих дирочок. Ось, це така. От і робіть висновки.